Це 18-річна Катерина Хапова. Дівчина проходить стажування в цеху експлуатації управління залізничного транспорту комбінату «Запоріжсталь». Хоче стати помічником машиніста тепловоза. Задумалася про цю професію завдяки рідній бабусі, яка закохала онуку у роботу на залізниці власним прикладом.
Интересно вполне. Так. Более все подробно изучаешь, так все видно, ну, можно сказать, прочувствовать всю эту работу. В целом все было понятно, мне все подробно объясняли, так я спрашивала, все рассказывали, принцип работы, вот как в целом все проходит.
Катерина – учениця залізничного ліцею. Каже, стажування на Запоріжсталі подобається. Щодня закріплює теорію на практиці.
Прихожу к начальнику, он меня направляет ну, к машинисту, я к нему сажусь в тепловоз, и мы с ним вместе работаем. Он мне все рассказывает, показывает.
Допомагають наставники. Вони на Запоріжсталі є у кожного, хто бачить своє майбутнє у металургії. Дівчина, яка хоче стати помічником машиніста на комбінаті, це вперше. Але працівники управління залізничного транспорту впевнені, стать неважлива, важливе бажання.
Объясняем работу, правила безопасной работы, БРП на работе. Сложно поначалу все. А потом научим, обучим, все будет хорошо. Все буде добре.
Для молодих фахівців на підприємствах Метінвесту діють мотиваційні програми. Зокрема, перше робоче місце гарантує отримання молоддю, яка розпочинає кар'єру на Запоріжсталі, додаткової винагороди 50 тисяч гривень. В перший рік роботи на додачу до зарплати і премії. Катерина вже замислюється над своїм професійним шляхом на залізниці. У своїх силах впевнена.
Это не только мужская профессия, по моему мнению. То есть женщины тоже, думаю, справятся со всем. Главное, вот, чтобы было желание, приходите, пробуйте. Вам должно понравиться, я думаю.